Профспілковий комітет Полтавського Г З К організував змістовний відпочинок для дітей працівників групи підприємств компанії «Феррекспо». Два тижні юні мешканці Горішньоплавнівської громади перебуватимуть у оздоровчому центрі на Закарпатті.
Пів на п'яту. Ледь зійшло сонце, а на одній із локацій у Горішніх Плавнях вже зібралися кілька десятків дорослих і дітей. Йде перевірка за списком тих, хто від'їжджатиме цим комфортабельним автобусом. сорок два хлопчики і дівчинки вирушають на відпочинок у Закарпатську область. Це діти працівників Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів, а також товариства «Ферострой». Заклопотані раннім пробудженням, а також майбутньою тривалою поїздкою, хвилюються діти, а за них і їхні батьки. Однак всі вони знаходяться у приємному очікуванні чогось нового і незвіданого.
Сподіваюсь добре відпочити, побачити нові краєвиди та завести нових знайомих.
У мене одні надії, щоб він трошки відпочив, відволікся від війни, так як у нас батько захищає майже з перших днів цілісність України, так, тому просто трошечки відволіктись, щоб відпочили перед навчальним роком.
Тато працює на Полтавському Г З К?
Ну, прац... як, працював. Він просто там зараз рахується, зараз військовий, він, він служить. І отак нам подзвонили, що від профсоюзу є путівка, і ми його відправляємо тепер в лагерь.
Очікую дуже якісь емоції великі.
Гарно відпочити від батьків.
Ну так, да. <laughs> Даже так можна.
Сподіваюсь, що сподобається, відпочине, бо вже і так давно не, ніде не їздила. Надіюсь, що відпочинок буде дуже гарний.
Проважаю доньку свою <laughs> перший раз в табір, так що невеличке хвилювання є, але ми знаємо, що все буде хорошо.
Старша групи Алла Токовенко, голова організаційно-масової комісії профспілкового комітету ПРАТ Полтавський Г З К, не вперше супроводжує групи дітей на відпочинок, тож чітко знає алгоритм подорожі. Для непередбачуваних ситуацій в допомогу їй колега Наталія Костюк, а також медпрацівниця Галина Калько. Дочекалися тих, хто проспав, і вирушили в дорогу. Тим часом на Закарпатті голова профспілки Полтавського Г З К Дмитро Вінівітін перевіряв готовність оздоровчого центру «Латориця» до зустрічі горішньоплавнівців. Приїдуть діти різного віку – від десяти до п'ятнадцяти років, різних характерів, вподобань і душевного стану.
Це діти, родини яких торкнулася безпосередньо війна, є діти яких батьки пропали безвісті, і діти, яких батьки мобілізовані, служать в Збройних силах України, захищають нашу країну. Профспілковий комітет виступив з такою ініціативою, щоб діти цих сімей вони відпочили, набралися сил, відволоклися від війни, від сирен і тривог, які постійно в наш час проходять. В Закарпатському регіоні це більш безпечно, табір чудовий, є багато локацій, спортивні майданчики, футбольне, волейбольне поля, є критий, відкритий басейн. І, що дуже важливо, є тимчасове укриття, де діти можуть почувати себе в безпеці у разі тривоги.
Понад п'ятнадцять годин у дорозі і автобус із юними відпочивальниками благополучно прибув до місця призначення. Телефонний дзвінок батькам, щоб спокійно лягали спати, реєстрація на ресепшені у привітних працівниць центру, валізи у кімнати і всім можна відпочивати. Ранок наступного дня розпочався смачним сніданком і оглядом території оздоровчого центру. До речі, тут передбачено чотириразове харчування на кшталт шведського столу. Горішньоплавнівці і горішньоплавнівки вже мають перші враження від побаченого навкруги.
Дуже багато вражень, тому що це якби Закарпаття, ну, дуже багато гір, і як все дуже яскраво та незвичайно.
Дуже класно, красиво, гори.
Мені сподобалися майданчики як для волейболу та баскетболу.
Це місто дуже казкове, і коли ну, просипаєшся, краєвиди дуже, дуже гарні.
Дитячий центр розрахований на сто п'ятдесят відвідувачів. Їх розселяють у кімнати по чотири-п'ять осіб. Оздоровчий тур триватиме два тижні. Чудові краєвиди, цілюще повітря і цікава розважально-пізнавальна програма, сподіваємося, нададуть відпочивальникам сил та позитивних емоцій. Гарного, змістовного відпочинку вам, діти!